Для Зіммеля є принциповим з одного боку розрізнення каузальних або причинних та доцільних або телеологічних відносин, а з іншого боку певний зв'язок між ними, на чому базується позначене відмежування та поєднання. Перш за все, це протиставлення інстинктивного воління та воління, скерованого метою. У чому їх специфіка? Давайте тут е, згадаємо це. Інстинктивне воління являє собою, на думку Зіммеля, механістичну діяльність у її двочленному характері. З одного боку, потяг як певна е, причина, а з іншого – дія як наслідок цієї причини. І якщо потяг або бажання вдалося задовольнити, то і дія також е, зникає. Ми розглядували це на прикладах відчуття голоду та статевих відносин між чоловіком та жінкою. Що стосується воління, скерованого метою, то воно є сутнісно, сутністю доцільної діяльності і має, як ми бачимо, тричленний характер. По-перше, це суб'єкт у його спрямованості на об'єкт у вигляді певного наміру. По-друге, ми бачимо об'єкт, певним цілеспрямованим опануванням якого займається суб'єкт. І по-третє, ми бачимо засіб у якості посередника між суб'єктом та об'єктом. Та зворотний зв'язок у вигляді почуття, що свідчить про успішність або неуспішність досягнення мети за допомогою засобу. І в якості контрапункту ми розглянули цільову поведінку на прикладах кулінарної справи, а також справжнього кохання між чоловіком та жінкою. Це, я нагадую, матеріал нашої попередньої е, зустрічі. Е, Ось цей слайд нам е, демонструє актову відмінність причинної та доцільної дії. Акти потягу, бажання, пристрасті тощо складають основу каузальних або причинних дій. А акти очікування, сподівання, уявлення – основу доцільних або телеологічних дій. Це, так би мовити, грані відмінності, каузальності та доцільності. А зараз нам потрібно показати зв'язок між причинною та доцільною діяльністю.
Засіб як посередник між суб'єктом та об'єктом і є місцем каузальності. Засіб складається з низки причинно-наслідкових заходів, ну, як тут у нас А, Б, С, які спрямовані на досягнення мети Д. При цьому сама мета Д відрізняється від засобу як каузальної е, планки. І ось тут ми бачимо е, поєднання вказаних вище аспектів. Доцільна діяльність включає в себе причинно-наслідкову діяльність у якості засобу, але при цьому відрізняється від неї. І зробимо ще один крок. Гроші є, каже Зіммель, посиленим засобом або знаряддям. Чому саме так? По-перше, гроші як знаряддя є тією інституцією, за допомогою якої кожна людина здатна реалізовувати власні дії або досягати певних власних цілей: придбання майна, навчання, відпочинок, проєктування майбутнього тощо. По-друге, гроші є чистим знаряддям через те, що вони повністю байдужі до об'єктів або цілей, від яких вони відокремлені ще моментом обміну, а не володіння речами. По-третє, гроші як чисте знаряддя є індиферентною прохідною точкою, а тому вони не мають власного змісту, оскільки не випереджаються жодною ціллю і використовуються в будь-яких операціях обміну. Гроші однаково приймають участь і в локальних, і в масштабних проектах, в законних та беззаконних оборудках. По-четверте, гроші як чисте знаряддя уособлюють максимально можливу вартість, оскільки всі товари можна обмінювати лише на одну вартість грошей, а гроші, у свою чергу, на всю багатоманітність товарів. По-п'яте, гроші як чисте знаряддя потребують постійного використання, тобто вони повинні завжди працювати, а звідси по шосте, гроші як чисте знаряддя певним чином втілюють практичну позицію людини у якості основного засобу нашого існування. І по сьоме, Певні соціальні організації та нормативні документи перетворюють матеріальну обмеженість грошей у знаряддя необмежено багатоманітних і далекосяжних цілей. За їх допомогою можуть реалізовуватись чисельні значимі проекти – економічні, наукові, освітні, соціальні, політичні, мистецькі, просвітницькі, культурні тощо. Ось на цьому посередницькому характері грошей ми зараз і зосередимось, і спробуємо з'ясувати, чому гроші не обмежуються позицією засобу або знаряддя, а намагаються зайняти місце цілі.